Всім привіт! І це довгоочікуване відео питання-відповідь. Давайте почнемо з найпопулярнішого запитання. А як тебе звати? Як тебе звати? Як тебе звати? Усе дуже просто. Моє ім'я — це назва мого каналу. Лея. Ого, це ви мені великі списочки написали. Сорян, але відповім я не всі. Як звати твоїх домашніх улюбленців? Знайомтеся, це Лола, моя домашня лама. Всім привіт, я Лола. Але вона в мене не одна. До цього у мене були і коти, і собаки, і хом'яки, і навіть миші були. Яка твоя улюблена локація в Toca World? Ну, напевно, треба подумати. Якщо улюблена локація — це та, якою я найчастіше користуюся, то це пошта. Хто не зрозумів, це ось ця от локація. Як ти дізналася про Току? Уф, це довга історія. Я про неї дізналася ще тоді, коли вона була дуже-дуже популярна. Ця гра була у всіх дітей, яких я тільки знала. І тут мені стало цікаво, що ж це за гра така. От я її і завантажила, почала грати, але спочатку я думала, що у нас немає дому, потім подумала, що це він, навіть встигла розчаруватися, але потім зрозуміла, що є такий дім, де можна робити ремонти. Коли ти покажеш своє лице? Насправді я його вже показувала в одному з відео. Пошукай на каналі. Чи тобі важко монтувати довгі відео? Насправді мені однаково, але якщо є озвучка, то це ще та морока. Навіть якщо коротке відео з озвучкою, то мені його знімати важко. Як звати всіх моїх персонажів? Фактично, я тут тільки одна, але іноді в моїх відео може з'являтися оце от чудо. Її звати Вероніка. Вона зі мною не живе, вона просто весь час знаходиться отут от внизу в персонажах. Також у мене в відео може з'являтися оцей чувачок. Він без імені, він просто для відео. І все. Скільки часу я граю в Toca Boca? Треба порахувати. Якщо я монтую відео, потім ще знімаю, то буде, ну, приблизно годину. Але знову ж, якщо я знімаю відео, то це займе набагато більше часу. На цьому все. Надіюсь, відео вам сподобалося. Став лайк та підписуйся на канал. А також напиши в коментарі, чи робити мені другу частину такого відео. Па-па!